Я Олександр Морщевка, вітаю. Це рубрика про гроші під час війни. Отже, сьогодні говоримо про малий та середній бізнес в Україні. Ну, це не секрет, що саме мале та середнє підприємництво є такою рушійною силою для економіки. Не треба далеко ходити, дійсно, бо це практика Європейського Союзу. Левова частка компаній такого ж типу, по суті, і була в Україні до повномасштабного вторгнення. Вона платила податки, піднімала економіку, розвивала експорт український. Але дійсно, велика війна порушила плани багатьох підприємців, багато зруйновано потужностей, багато втрачено робочої сили, адже чимало українців виїхало за кордон. Втім, зараз експертне середовище прогнозує, що саме малий та середній бізнес допоможе Україні відновитися, відбудувати нашу державу в перспективі. Зокрема, про це говорили також у Києві. В столиці відбувся другий міжнародний економічний форум від відновлення України до глобального економічного співробітництва. Давайте послухаємо, про що там говорили, а далі в деталях будемо розбиратись з експертним середовищем.
Малі та середні підприємства завжди були та залишилися основою стійкості економіки України. Про це говорили на другому міжнародному експортному форумі, який відбувся в Києві. Це важливо, адже чимало гігантів індустрії втратили потужності через війну. У Європейському Союзі теж надії покладають на малий та середній бізнес, тому і всебічно підтримують.
To help uh, basically improve the business climate in Ukraine.
Практично ми покращимо бізнес-клімат в Україні.
We, we have uh, some assistance that is channeled specifically to make sure that the whole environment in which Ukrainian businesses operate um, is more conducive towards economic growth.
Існує певна допомога, яку ми надаємо спеціально для того, аби переконатися, що все середовище, в якому працюють українські підприємства, є більш сприятливим для світового економічного зростання.
Одним із ключових пріоритетів допомоги Україні на шляху до набуття нею повноцінного членства у Є С вважають відновлення економічного потенціалу бізнесу. Зокрема, це підтримка українських інституцій, вдосконалення законодавства та розвиток підприємництва у регіонах. Українські бізнесмени зізнаються, що без сприяння Європейського Союзу було б надзвичайно складно.
Після початку війни настільки все активізувалось, настільки почали а, з нами працювати наші донорські організації, почали працювати представники а, європейської делегації, почали працювати з нами представники ді джі Grow для того, щоб зрозуміти, що саме сьогодні потрібно бізнесу.
І хоч кілька років тому в українському експорті домінували великі компанії, які здебільшого постачали сировину і промислову продукцію, то зараз світовий ринок завойовують і невеликі підприємства, які щороку збільшують свої продажі. Пріоритетним для них ринком є Європейський Союз, хоч фахівці й стверджують, що таку географію варто розширювати.
Фактично, Європейський Союз сьогодні лишився чи не є основ, ну, давайте так, не єдиний, але головний ринок, для куди український експортер постачає свою продукцію. І саме для того, щоб ця конкуренція, яка сьогодні створюється в Європі, переросла у партнерство, ми маємо диверсифікувати свої продажі І за рахунок збільшення і розширення географії.
Втім, саме Європейський Союз пропонує всебічну підтримку українським підприємствам, зокрема через грантові конкурси, проєкти та різноманітні ініціативи.
Financial assistance,
Фінансова підтримка. Ми також допомагаємо Україні швидко отримати доступ до ринку та врегульоване зближення.
immediately Ukraine, market access and regulatory approximation, all of it enveloped in the context of a robust business climate, business environment that is the underpinned by rule of law as the main element, as the fundamental of the accession.
І усе це в контексті надійного бізнес-клімату, бізнес-середовища, що забезпечується верховенством права як основним елементом та підґрунтям для вступу у Європейський Союз.
Тож малий та середній бізнес може стати не лише основою української економіки та базою нашого повоєнного відновлення, а й завоювати ринки по усьому світу.
Ось такі перспективи для українського бізнесу, але як українські підприємці зможуть, по суті, завоювати більше європейські ринки, як зможуть адаптуватися в країнах Європейського Союзу? Про це будемо говорити із Валерієм Пекарем, громадським діячем, підприємцем, викладачем Києво-Могилянської бізнес-школи. Пане Валерію, вітаю вас.
Доброго дня, пане Олександре.
Ну, ось дійсно, хтось зі скептиків може сказати, що який малий та середній бізнес, які кав'ярні, які перукарні, які невеличкі переробні підприємства, адже ставку необхідно робити на великих платників податків, зокрема на заводи, на фабрики. Це попри те, що чимало потужностей цих комбінатів втрачено, захоплено росіянами, зруйновано. Які ваші оцінки, чи дійсно малий та середній бізнес, як і в Європейському Союзі, може відновити і пришвидшити зростання українського В В П?
Я би тут не протиставляв е, малий і середній бізнес з великим бізнесом з точки зору відновлення економіки, тому що роль великого бізнесу відновлення є насправді е, основною. Е, він має найбільшу потужність і одразу може приступити до е, проєктів відновлення і розвитку. Е, малий і середній бізнес виконує скоріше трошки інші функції в економіці і в суспільстві. Е, малий і середній бізнес, е, по-перше, це єдине джерело створення середнього класу, а середній клас – це єдина соціальна група, яка створює реальний запит на демократію, тому що, по суті, ні олігархам, ні люмпенам демократія особливо не потрібна. Так само ні олігархам, ні люмпенам не потрібна хороша освіта в країні, а вона потрібна середньому класу, тому що олігархи можуть своїх вивчити десь за кордоном, люмпени своїх можуть десь у дворі. Окрім того, малий середній бізнес виконує ще низку інших соціальних функцій. Це боротьба з бідністю, це збалансована зайнятість, це регіональний розвиток, це перші проекти відновлення в невеличких громадах до того, як там з'являться великі інвестиції, це соціальна згуртованість і стійкість. І всі ці функції надзвичайно важливими, тобто не можна говорити, що єдина функція – це платити податки або розвивати економічне зростання. І от, власне, Всі ці функції були досліджені на кількох форсайтах, тобто дослідженнях майбутнього, проведених на замовлення як програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, так і різних структур Європейського Союзу. Ключовими виявилося кілька факторів. Виявилося, що Україна може бути успішною і як країна, і як член Європейського Союзу, тобто наш, наша європейська інтеграція буде якісною і буде виграшем для обох сторін, і для України, і для Європейського Союзу, лише в тому випадку, якщо ми зробимо ставку на прискорений розвиток малого і середнього бізнесу. Саме через те, що він створює такі необхідні запити на демократію, освіту і інновації, саме через те, що він збільшує соціальну стабільність і згуртованість, саме через те, що він створює величезні можливості для тих людей, які повернуться в Україну, бо неповернення тих, хто виїхали, є однією з основних проблем, є ключовим викликом післявоєнної України. Отже, в процесі європейської інтеграції на нас чекає величезна розвилка. Чи зможемо ми зберегти масове підприємництво в Україні? А я завжди був певен, що Україна – це така країна куркулів, в хорошому розумінні цього слова, самодостатніх, самозарадних людей. Чи ми ризикуємо втратити це все, якщо будемо вести переговори про європейську інтеграцію з метою дуже швидко, не на наших умовах, за будь-яких умов, поступаючись будь-якими українськими інтересами, аби дуже швидко досягти формальних результатів, втративши при цьому основу української сили і стійкості. І тут на нас чекають дуже позитивні і дуже негативні сценарії.
Пане Валерію, ну, як на мене, український бізнес ще до Великої війни, по суті, мені здається, так, зовнішньо принаймні, вже був ментально, по суті, євроінтегрований. Я стежив за історіями, коли український середній підприємець вже, по суті, здобував європейські ринки. І ці історії конкретних бізнесів, конкретних підприємців лише радували. Але зараз в умовах Великої війни досить складно, наприклад, не те, що зайти на зовнішній ринок десь якоїсь країни Європейського Союзу, а бодай зосередитись на виробництві, якщо це переробна промисловість, всередині, всередині держави. Наскільки зараз ми потребуємо конкретних е, грантових програм, конкретних е, програм від Європейського Союзу, щоб бодай е, відновити, релокувати підприємство, набрати обертів, а потім уже, наприклад, заходити на інші ринки?
Власне, це і є один з великих викликів, які сьогодні стоять перед бізнесом і урядом, використати ті кошти, які сьогодні ми отримуємо, для відновлення української економічної спроможності, для українського розвитку, для зростання, а не просто проїсти ці гроші, наприклад, спрямувавши їх на соціальні виплати.
І таким чином знову залишившися і без бізнесу, і без грошей. Нам потрібно максимально акуратно використовувати кожну копійку, кожен цент, який ми отримуємо, для того, щоб запустити швидке економічне зростання. А, а окрім цього, нам потрібно кардинально змінити рівень економічної свободи. До великого вторгнення станом на перше січня двадцять другого року Україна посідала сто тридцяте місце в світі за рейтингом економічної свободи. Фактично, така економічна свобода не залишає шансів на якісне відновлення, модернізацію, зростання. Це означає, що треба кардинально змінити цю ситуацію, і уряд розробляє плани кардинальної зміни, рішучої зміни рівня економічної свободи, але, звичайно, це все має бути втілено, а тут на заваді стоять не лише проблеми українського державного управління і е, українського політичного керівництва, а і е, багато проблем е, масової свідомості, проблем української культури, недовіри до підприємництва, яка все ще е, у нас спостерігається, і багато інших проблем. Е, отже, так чи інакше, а ми, е, звичайно, маємо дуже великі виклики, і я хочу сказати, що е, війна завжди є руйнація, кров, смерть і страждання, але війна створює шанс на якісний економічний стрибок, і є нації і країни, які використали цей шанс, і можна вивчити їх позитивний досвід. Є нації і країни, які змарнували цей шанс, можна вивчити їх негативний досвід. Мені дуже хотілося би, щоб на основі цього позитивного і негативного досвіду ми ухвалювали всі рішення. Отже, ключовий момент – це така європейська інтеграція, яка зберігає і примножує український мікро, малий і середній бізнес, а значить, зберігає і примножує демократію, запит на покращення освіти і нашу інноваційну спрямованість. Тоді у нас, до речі, часто порівнюють Україну з Ізраїлем, і це сталося ще до, ще до того бувало часто, як почалися трагічні події в Ізраїлі. Так от я хочу сказати, що Ізраїлю, по суті, в колі ворогів вдалося створити дуже динамічну інноваційну економіку і, по суті, єдину за межами Сполучених Штатів Америки динамічну венчурну екосистему. Що тут стало ключовим фактором? Адже так само там є безпекові виклики, так само там є купа інших проблем, і в тому числі і бідність, в якій починалася країна. Вивчення ізраїльського досвіду і порівняння його з українським показує, що Ізраїль завжди неухильно дотримувався принципів демократії і економічної свободи. Наслідком цього стало його економічне зростання і, по суті, прорив в сферу нової економіки. А наслідком цього стало, до речі, пане Олександре, і посилення спроможності до національної оборони, що Україні конче необхідно, тому що Росія нікуди не подінеться.
Пане Валерію, які конкретні кроки зараз треба, щоб бізнес в умовах повномасштабного вторгнення продовжував євроінтеграцію, як це було до Великої війни? Е, наскільки Євросоюз має, можливо, дати певні рекомендації українському уряду, щоб е, уряд був послідовний, а не передбачуваний, а не непередбачуваний, як е, деякі бізнесмени говорять? Як дати надію українському малому та середньому бізнесу, що їх підтримують на внутрішньому ринку Є С, якщо підприємець зайде туди зі своїми товарами, послугами?
Ви знаєте, якщо би я міг дати пораду нашому шановному президенту, я би сказав, візьміть розвиток українського експорту гаслом своєї кампанії. Зробіть все можливе для те, для того, щоб в Україні малий і середній бізнес зростав і міг експортувати. Тоді це стане основою українського економічного прориву і буде добре всім, від політичних лідерів до людей, до, до пенсіонерів, які отримують пенсію, вони ж отримують пенсію з плодів економічного зростання, а не з якоїсь абстрактної тумбочки. Перше, що, перші речі, які треба зробити, пов'язані з економічною лібералізацією і покращенням умов підприємницької діяльності. Очевидно, десь тут відомий список того, що треба зробити. Це прозора податкова реформа, це прозорість на митниці, це навести, нарешті, навести нарешті лад з правоохоронними органами, які розслідують економічні злочини, це антимонопольна реформа, це завершення приватизації і дерегуляції, а водночас потрібно готувати команду для переговорів з Європейським Союзом, так як свого часу це робила Польща, коли польські переговорники для того, щоб забезпечити найкращі умови для польської економіки, рубилися на кожних можливих майданчиках з європейськими, з брюссельськими чиновниками за свободу польського бізнесу і змогли виторгувати для Польщі дуже важливі економічні умови, наслідком чого стало те, що коли почалася світова фінансова криза дві тисячі восьмого — дев'ятого років, Польща була єдиною європейською економікою, яка не завалилася під ударом цієї кризи. Саме тому, що вона була потужною, динамічною, і переговори з Європейським Союзом були проведені якісно. Ми от повинні показати Європейському Союзу, що якісна європейська інтеграція – це виграш і України, і Європейського Союзу. А неякісно, формально, швидко і бездумно проведена євроінтеграція – це провал як для України, так і для Європейського Союзу, тому що така слабка, нікому і ні на що не спроможна Україна абсолютно нікому не потрібна. Вона не здатна захистити ні себе, ні Європу, не здатна бути надійним торговельним партнером, не здатна бути полем для інвестицій і нікому не потрібна.
Дякую, дійсно з вами погоджуюсь. Зараз дійсно час писати ці правила, укладати, домовлятися і мати перспективу для відновлення України в майбутньому. Це був Валерій Пекар, громадський діяч, підприємець, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи. Ось такі перспективи наразі для українського малого та середнього підприємництва. Я, Олександр Морщевка, з вами попрощаюся. Дивіться нас.